Значить так, Володя, я на тиждень їду у відрядження. І попрошу, щоб я коли вернусь, не було як минулого разу.
Як?
Що я застала не хату, а конюшню.
Боже, коня до хати привів, що тут такого?
Слухай ти, морду закрий. Значить, слухаєш сюди. Кімнату провітрюєш два рази в день і в хаті не курити.
Нафіга тоді провітрювати?
Щоб діти дихали свіжим повітрям.
А,
До речі, про дітей. Молодшого кожен ранок водиш в садок.
добре. В який?
В той, що він ходить. Він дорогу знає, просто йди рядом.
Як Барсік.
Як Барсік, але не обов'язково ставати під кожне дерево.
Ой.
Старшого не води, старший сам ходить.
В садік?
В школу!
А. Великий вже.
Викладає вже! І кожен день мий малого.
Та я мию, що ти тут?
Нашого малого!
Буду тепер двох мити.
Слухайте. Значить, по їді.
Ага.
Будь ласка, морозилка.
Ага.
Перша полка налисники, друга вареники, третя пельмені, ясно?
Ага. Ясно.
Повтори.
Е, Закуска в холодильнику.
Слухайте. Борщ на плиті. Якщо скисне, зразу береш кастрюлю, виливаєш в унітаз і тут же спускаєш воду, щоб не було як минулого разу.
Ну. Як?
Що я приїхала, підняла кришку, а він на мене дивиться.
Нічого тобі не казав.
І вазони, Володя. Кожен день підливай вазони.
Я підливаю.
Водою!
А. Понял.